Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо грати у Europa Universalis чотири за Річ Посполиту. У попередній серії ми захопили у Осман Константинополь і продовжуватимемо рухатися на Балкани, також забирати у Австрії Угорщину і захоплювати Богемію до кінця. Тобто захопити отак от саму Богемію і також Моравію, яка є частиною, в принципі, Моравії. Так, ось цей регіон Моравія. От, власне, і на цьому можна буде вважати, що наше проходження буде завершене. Ну, хіба ще трішки на схід, але це вже таке, це вже другорядні наші цілі. Ось, і на північ вже не кажу нічого про північ, бо це землі зовсім не важливі, вони не несуть жодної економічної цінності і так само політичної. Ось, тому ми сьогодні будемо сконцентровуватись виключно на півдні і на заході в обличчі Богемії і Моравії. Ну, власне, розпочинаємо. Розв'язуємо війну проти Моравії, вступається з головного Австрія, це буде наш головний противник, але ми також кличемо Венецію, в якої сто тисяч військ, у два рази більше, ніж у Австрії, і не кажучи вже про саму Венецію, одна наша армія зможе перемогти, в принципі, всіх наших супротивників в одному бою через силу кавалерії, яка складає сімдесят п'ять відсотків. От, власне, розпочинаємо війну проти Моравії за провінцію Острава, йдемо в бій. Дають нам ще отакі модифікатори приємні, двадцять відсотків моралі армії, і тепер наша мораль складатиме майже сім пунктів. Війна йде вже сім років, і я тільки-тільки наблизився до того, аби вивести з неї Австрію десь от на таких от умовах. Я буду дивитися, чи ми будемо брати цю провінцію, було би добре її дійсно брати, бо це, в принципі, торговий вузлик, скажімо так. Тут є бонус в п'ять пунктів, от. Було би добре його взяти, аби ми могли більше переправляти, ніж п'ять сотих дуката у Краків з Будапешту. Будемо дивитися, як це буде виглядати, ось, але ціна кусюча для націоналізації, будемо збирати ці очки. Це вже не кажучи про націоналізацію цих от всіх провінцій, які ми загарбили, тому що з'явився ліміт на управління. Ось, і тепер потрібно дуже-дуже багато очків на націоналізацію повного ось цього всього. Плюс ще треба буде багато на ось це. Тому найближчим часом будемо виводити Австрію з війни, от, і потім вже всю решту цієї компанії. Ось, зустрінемось вже на мирному договорі. Австрія згодна на мирний договір, давайте підписуємо, і на черзі Моравія. До речі, вона залишилась одна єдина, тому забираємо. Коаліція, в принципі, не грає ніякої ролі. Так, видаляємо всі непотрібні нам будівлі в Моравії, і також тут, якщо вони є, а вони тут є. Добре, побачимось вже наступної війни. Не встигли ми вийти з одної війни, от Персія кличе в нас вже в іншу, як, в якій, до речі, мали би бути присутні османи, але не присутні, це дуже добре. Бухара, Персія, Персія, я думаю, самотужки впорається з Бухарою, тому будемо сидіти і зализувати небагаточисленні ранки після війни у Європі. От і османи напали на Австрію, цікаво.
Хоча, думаю, доведеться йти воювати, хоча б проти Казані, не проти Бухари, бо Казань, видно, тут любить окуповувати території. Закінчилася війна нарешті, ось, і Персія просунулася дуже сильно у Середню Азію в торговому вузлі Самарканд, десь ось так. Це для нас добре, бо Персія в загальному буде мати більше ресурсів для боротьби з Османською імперією, поки ми будемо воювати з нею на заході, ось, а вони будуть тиснути зі сходу. Хоча, знаючи Персію як штучний інтелект, вони зазвичай сидять в себе і дають османам захоплювати їхні гірські фортеці. Тому сподіватись можна тільки на себе, коли воюєш з таким могутнім супротивником, навіть тоді, коли в нього немає столиці. Розпочинаємо війну з Богемією. Австрія не має ні спроможностей, ні бажання боротися з нами, тому вступає тільки Ангальт, Брюнсвік і Гослар на стороні Богемії. Беручи лише Прагу, проти нас може бути ось така велика коаліція, тому я думаю, цю війну можна, в принципі, завершувати просто взяттям Праги, бо беручи дві провінції якісь, то коаліція стає значно більша. Тому так, поки що беремо тільки Прагу. Давайте, може, подивимось якісь ще умови для Богемії. Грабувати столицю не треба, бо столицю ми вже захопили, в цьому нема сенсу. Давайте, може, просто візьмемо дукати і все. Османи за одну війну захопили практично всю Угорщину в Австрії. Фортеця Бахмут. До речі, наочний ефект націоналізації всього, що ми раніше загарбали. На початок цієї серії ліміт рекрутів у нас був в районі ста шістдесяти семи тисяч чоловік, тепер він складає двісті двадцять тисяч чоловік. Я здивований, що перехрещування Константинополя займе в нас лише три дуката на місяць, то я думав, це займе в нас дукатів двадцять. Заселяємо українців також на Кубань, де вони завжди були, а культура тут тимчасово кримська. Відбувається примусова українізація. Йдемо також воювати з Великою Ордою, будемо забирати її південно-західні території. Зараз будемо дивитися, що вийде стаквайп ось цієї армії. Ні, стаквайпу не буде, бій іде досить складно. І переважно тому, що у нас кавалерія просто... що співвідношення нашої кавалерії до піхоти нерівне, тобто ми отримали певні дебафи. Ось, але виграли, я думаю, тому що у них було багато артилерії, і вона не така ефективна в прямому бою, якщо немає достатньої кількості піхоти перед нею. Ось, то. І це, до речі, також стало причиною такого довгого бою, вони завдали нам досить чуттєвих втрат. І ще один бій зараз буде, тут артилерії більше, ніж піхоти або кавалерії. Бій йшов досить складно, ну відносно складно, міг бути значно легше, але ми здобули перемогу. Ось і настав цей момент, ми переносимо столицю у Київ. От, тому йдемо далі. Столиця в Києві відкриває нам шляхи на розширення у будь-яку сторону світу, бо Київ, по суті, знаходиться у центрі нашої великої імперії. З такої нагоди перенесення столиці потрібно будувати багато фортець навколо Києва, аби його складніше було би захопити.
А то вже й навіть підступитися, не кажучи вже про захопити. Чергова війна за богемські території, йдемо в бій. Подвійний бій зараз відбудеться, обидва з яких ми, звісно, виграємо. Ось такі втрати в першому, це був стаквайп. Дивимося, що буде в другому. В другому втрати ось такі, в них більші. Знову ж таки, не захоплюємо зараз багато територій, поки що захоплюємо лише ось виходить, най буде три провінції, коаліція вже і так занадто велика. Навіть якщо вона збереться, я думаю, ми від неї досить легко відіб'ємось. Власне, завершуємо цю війну, чекаємо наступних. Ціна, м'яко кажучи, кусається за націоналізацію новоздобутих територій. Ось вже пішли країни, до речі, в коаліцію. Давайте заради пранку змінимо культуру Константинополя назад на грецьку, аби турки, навіть якби вони пере... навіть якби вони перезахопили Константинополь в їхні лапи, брудні. Давайте в якості пранку змінимо культуру Константинополя назад на грецьку, аби турки потім голову собі ламали, як отак сталося, що покидали вони турецьке місто, а прийшли в місто, де на піску сидить Піфагор і малює трикутнички. Я б зараз залюбки нападав на османів, навіть попри те, що у них, в принципі, союзники з численними військами, але коаліція не дає це зробити, бо страшно, що османів з коаліцією я разом не потягну. Тому будемо чекати, поки з коаліції всі вийдуть, а до того часу будемо сидіти на дупці рівно і різко не рухатися. Мін нарешті прибрав нас із списку своїх суперників, тепер ми можемо бути з ним союзниками. І також єдиний тепер супротивник Мін – це Османська імперія. Це дуже добре, бо ми зможемо потім його кликати, як тільки він буде готовий до цієї війни, як фінансово, бо бачимо, що зараз взагалі не так ось написано, що немає шести тисяч дукатів для того, аби виплатити борги. Ось, але рано чи пізно буде згоден вступити в неї, може навіть в процесі її безпосереднього перетікання, ось, але рано чи пізно Мін допоможе нам воювати з османами. Не те, щоб нам це дуже треба було, але було би дуже приємно. Бідний спадкоємець вже от третій раз підряд залишається під регентством, йому вже майже двадцять п'ять років. Власне, загинув цей спадкоємець, і тепер у нас є чудовий імператор шість шість п'ять. Це дуже класно, отже, тепер ми можемо знову ж таки ходити у війни, але в нас ще є присутня коаліція, якої треба позбутися, перш ніж робити будь-які різкі рухи, тому ми все ще чекаємо. От нарешті ми почали виробляти вугілля в багатьох провінціях, в принципі, лише в тих, де в нас є інститут просвіщення, ось, і в Харкові, і також у, скажімо, Ось в цій провінції, не знаю, яке тут місто сьогодні знаходиться. Мені здається, що це можна було би назвати Донецьком. От, воно також з'явиться, як тільки сюди дійде інститут. Поки що його тут нема. Так, країни нарешті почали покидати коаліцію проти нас, і давайте дивитися. Так, нікого не залишилося. І якщо ми оголосимо війну османам, Венеція, Персія вступлять, і військ у нас сумарно значно більше. Це чудово. Можемо розпочинати прямо зараз цю війну за провінцію Азов. Так, захищаємо нашу фортецю в Нижньому Доні. І, власне, stack wipe. Не, я не сподівався. Брали фортецю в облогу, і османи напали зі ста п'ятдесятитисячною армією. Я зараз звідси підігнав наші дві. Давайте дивитися, що ми переможемо, здається, ні. Тому що в них забагато підкріплень, їх тут тисяч, не знаю, двісті п'ятдесят, може так, десь так. Давайте подивимось на наші втрати. У-у-у. Це дуже-дуже болючі втрати. Власне, в них рекрутів нуль, але в нас ще двісті тисяч є, і у нас союзники потужніші, тому будемо зараз воювати тим, що залишилося. Як то кажуть, часткова мобілізація не знадобиться. Помер наш славетний імператор, звісно, прикро, але воювати якось треба, незалежно від того, хто керує державою. Османи вирішили повертати захоплені нами території на Балканах, тому потрібно брати армії і йти відбирати їх назад. Йдемо давати їм генеральний бій, давайте сподіватися, що відступати їм, крім цих ж Балкан, не буде куди. Давайте дивитися, що з цього всього вийде. Вони, звісно, трішки тікають, будуть брати Хершек. Херсек. Давайте дивитися, це не stack wipe, добре, і куди вони втечуть, десь сюди, напевно, так? Будемо бачити. Так, ті на північ втекли, а ці, а ці сюди, добре. Перехоплюємо, stack wipe. Давайте ще цих, може, спробуємо перехопити, ми встигаємо. Stack wipe і так далі по інструкції. І ще один бій. Чудово, stack wipe. Війська Малакки дійшли аж до Нижнього Новгороду, тобто all the way звідси вони прийшли через Євразію сюди. Це ще дивніше, ніж війська Бретані ось тут в попередній серії. А, і тепер хочуть мирного договору. Ну, <laughs> най буде. Венеція також вийшла з війни, це сумно. Я не знаю, що ми без них будемо робити. Залишки османських військ на Балканах зараз будуть знищені у, получається, Сегедіні. Так, і це був stack wipe, я так і передбачав. Так, власне, вони майже згодні на мирний договір, який я хочу їм висунути. Майже це, ось так от, майже так, мінус сто.
От, рано чи пізно вони здадуться, бо в них ресурсів значно менше, ніж є в нас з Персією. Я щось навіть не помітив, що Венеція, коли виходила, взяла ось цю провінцію собі. Йдемо брати столицю османів, мені ця війна вже набридла, вона тягнеться вже десять років. Захопили ми цю столицю, тепер можна брати Анкару, і вони вже точно мали би погоджуватись на наші умови, які будуть виглядати як вся Угорщина, яка є в володінні Османської імперії, вони майже згодні на такі умови. Але якщо подумати, то можна, в принципі, взяти будь-які декілька провінцій без фортеці, і вони б здавались би, тому що це теж провінції. Анкару взяли, це дуже класно, тепер османи мали би прийняти наші умови. Вони приймають, Європа що каже, коаліції немає. Чудово! Тільки що також отримала ачівку, яка називається «Ми кровили за це», і вона дається за те, що ти виграєш війну, в якій і на твоїй стороні, і на ворожій вмирає мінімум мільйон солдатів. Треба було дійсно подивитися, скільки померло на, на стороні кожної нашої армії, це було би цікаво. Тобто, це війна, яка була десь тринадцять років, та, вона йшла тринадцять років. І на стороні нашій і на османській померло мінімум мільйон солдатів. Це просто неймовірні цифри. У що перетворилася Кастилія? Вона з'їла Францію. О-о, революція може розпочатись. Треба її якось перекривати, піднімати престиж і все решта. Йдемо на ще одну війну з османами, цього разу імперіалістично, треба буде забрати їхню столицю якомога швидше. Отже, тепер вступається за османів також Британія, це неприємно, бо я не хочу залишати війська на півночі, але, напевно, доведеться їх ганяти туди-сюди. Але з іншого боку, з іншого боку, буквально, з іншої сторони світу, до нас вступається у війну Мін. Це дуже добре. Не знаю, яким чином ми умудряємося ламати стільки турецьких кораблів, враховуючи, що у нас у флоті тільки двадцять п'ять великих кораблів і все решта це транспортні, але мені це подобається. Взяли останній рівень кавалерії, це чудово. Столиця османів взята, ціль війни виконана. А революція може відбутись, у нас престижу мало, треба швидше вигравати війну. Китайці в Греції. Ходіть давати тягла туркам. Давайте дивитися, як це вийде. В кожній нашій армії тепер по двадцять артилерії, а не по десять. Отже, ми мусимо завдавати ще більше шкоди. Давайте дивитися сто на двісті тисяч, і ми виграли, завдаючи їм просто катастрофічних втрат. Це дуже добре. Отут ще армія кудись іде, відступає майже. Давайте сюди зайдемо. Так, ця, цей бій вже складніший значно, і ми його програли. Дивно. Майже встигли сюди дійти персиди, зараз вони цей бій виграють. Так. Ну, не пощастило, але хоча б війська відступають сюди, тобто можна буде припинити Облогу Басри. Так, щось я пішов на сорок тисяч, а прийшло сто сімдесят тисяч. Нам потрібне підкріплення. Ну що ж, давайте дивитися, як цей бій пройде. Спочатку даємо найбоєздатнішу армію, потім даємо другу найбоєздатнішу, і підкріплення в нас буде складати... А, вже не буде, бо підкріплення їй не треба. Так, у цій війні ми ще навіть не завершили її, а втрати вже у нас складають більше двох мільйонів чоловік, це разом з вбитими і втраченими від виснаження, а в них тільки-тільки доходять до мільйону. Можливо, вже мільйон, погано рахую. От, тобто в нас ситуація складається гірше. А з іншого боку, нам яка справа? Забираємо, що можемо, і все. Останній рівень батарей також взяли, так, і залишилось хіба останню піхоту взяти, тридцятий рівень, і будемо мати найсучаснішу східну армію. Наш шістнадцятирічний імператор помер, залишивши нам один нуль нуль. Я в шоці. Ну, принаймні, Сейму він подобається, вже хоч щось добре. Ця гнида жадібна. Чергова війна з османами. Так, івент якось невчасно виліз. І перемога, причому нормальна така перемога. Stack wipe. Це stack wipe. Йдемо далі. Сюди ходіть. Моралі, правда, мало, мені здається, ми не здужуємо якийсь великий бій ще раз, але будемо бачити. Давайте подивимось на, на цей бій в Імереті. Так, stack wipe. Класно. А тут? Stack wipe, будь ласка, stack wipe, stack wipe. Ні, вже не буде stack wipe у, напевно. Все одно прийнятно, прийнятно. І ще один бій, причому в горах, мені здається, зараз ми точно програємо. Ось вони йдуть. Ні, ми встигли виграти бій. А зараз програємо, мені здається. Хоча хто знає. Ні, все одно перемогли. Stack wipe. Дуже добре, інакше нас, нас би stack wipe нули. Так, а Імереті. А, не stack wipe, прикро, а тут, мені здається, теж не буде. Моралі нам не вистачає, аби швидко. Ні, stack wipe. Stack wipe за stack wipe ом. Що відбувається? Тут, тут не буде, ні, нема. Гаразд. Дуже класна війна поки що, мені подобається. Краще, ніж попередні дві. Дамаск в облогу бере приблизно тисяч двісті чоловік. Так вайпнули тисяч вісімдесят османів. Військ у них залишилось приблизно, ну, двісті тисяч, не приблизно, двісті одна тисяча. Це від попередніх ста тисяч і двохсот з чимось тисяч рекрутів, тобто вони нам вже не рівні взагалі. В них нема навіть шансу затримати наші війська. Беремо нашу останню державну реформу, давайте подивимось, що дають. Давайте візьмемо ось цю, вона мені більше подобається, бо монархізм ми, напевно, не викорінимо з Польщі, тому нам потрібно, аби коли монархи вмирали, стабільність не падала. Китайці в Олександрії.
Ледве-ледве османи погоджуються на таку мирну угоду. Давайте беремо в них скільки можемо золота і отримуємо величезну частину Балкан. І також багато надрозширення. Ось. І в наступній або в двох наступних війнах ми також заберемо у османів всі їхні володіння на Балканах у принципі. Тобто ці острови, які залишились, і ось ці всі території. Бажано було би ще віддати їх Венеції для краси, але будемо бачити, бо їх нам потрібно також, в принципі, як державі. Маємо ще нагоду захопити за одну війну і Угорщину в одній провінції, і Відень. Дають нам нарешті місію захопити Угорщину, потім захопити Силезію, яку ми захопили років двісті тому, може навіть більше. І далі Богемію, але Богемія що? Богемія під захистом Кастилії, тому я дуже сумніваюся, що ми будемо на неї пхатися. Сумно, звісно, хотілося б, бо дуже розвинені території і решта всяких чинників, які дуже би на це вказували, що вона нам потрібна, але що робити, таке життя. Не знаю, чи видно це на записі, але гра просто безбожно лагає. Видно, підтримка повстанців привела до чогось. Ось повстали, скажімо, сто тридцять тисяч, сто двадцять тисяч повстанців-революціонерів у османів. Ось, і це зараз дуже виснажить їхні людські ресурси. Вони, до речі, всюди повстали. Так, зараз буде дуже легко з ними воювати, враховуючи, що мирний договір спливає тисяча сімсот дев'яносто третього року. Ось, і отак раз за разом можна їх послаблювати і послаблювати дедалі більше. Ой, знали б ви, який я зараз послаблений від того, що сиджу вже годину четверту чи п'яту за цим відео. Ось і остання піхота, масова, чотири піпса атаки кожної категорії і три піпса атаки кожної категорії також. Гірше, звісно, ніж західні аналоги, але що робити, та такий в нас максимум. Ну що ж, я так розумію, остання війна проти османів, бо на іншу нам в теорії навіть часу не вистачило би. Ось, зараз будемо спробувати захоплювати всі їхні Балкани, якщо не вийде, то не вийде. Тоді в нас більше не буде що робити з цією партією, окрім як чекати, поки вона завершиться. І слава Бандері, що вона завершиться, я вже не витримую. Ходімо захищати столицю Персії, Ісфахан. Будемо дивитися, що з цього вийде, а вийде з цього стаквайп, бо в них навіть генерала немає. Ну, ось так от легко ми їх і знищили. Я думаю, з цими буде та сама історія, тут також немає генерала. Зараз подивимось, можемо ще покликати мін, це добре. Тут генерал є, тут буде складно.
Так, нам знадобилась би допомога. Все, допомога прийшла, там генерала нема, і армія там не суцільна, а роздріблена. Тому ось так от. Оце я розумію бій. дванадцять тисяч на сто тридцять п'ять. Ну, звісно, їх тут було більше, їх просто перебили. Давайте подивимось на втрати. дванадцять тисяч на шістнадцять тисяч. Ну, плюс-мінус рівні. Враховуючи, що їх було в два рази більше, і навіть не в два, а в цілих три, чотири, а може і навіть п'ять. З огляду на їхню низьку мораль, може ми навіть їх зараз і переможемо, хоча не факт. Ні, не зовсім не факт. Нам зробили stack wipe двох армій, бо в одній з них помер генерал, і турки почули щось хороше для них, зайшли сюди отакою от армією і рознесли дві штучки. Цю без генерала і другу з генералом, яку я прислав на допомогу. Ну, як бачите, по моралі в мене майже вийшло їх розбити. Ось так от зараз сімдесят п'ять, а може навіть трішки більше наших тисяч солдатів, перемогли двісті п'ятдесят тисяч. Не виходить у нас забрати всі балканські території османів, залишаються ось ці дві. Я обрав ці дві залишити, бо у нас немає жодної провінції з цієї області, тому най лишається такою, як є. Ось, нам головне забрати решту. Можливо, навіть ось цей острів, ось, було би добре. А може навіть і без нього, бо він взагалі в іншому торговому вузлі і, отже, і регіоні іншому. Як бачите, Анатолія вважається, тому він не такий важливий. По суті, в блокаді сидить зараз сто шістдесят тисяч османів, і зараз ми їх будемо знищувати. Ну, принаймні їхню частинку. Це, звісно, не stack wipe, але цифри теж дуже приємні. Йдемо далі. Будемо їх методично знищувати. У нас перевага тут і кількісна, і якісна над ними, тому програти тут просто неможливо. Так, далі. Дуже вчасно ми захопили Амасію. Давайте дивитись, куди вони відступають, бо в мене немає гадки, куди вони можуть тікати. А, сюди втекли, добре. Так. Ну давай, знищуйся повністю, давай. Отут зараз сімдесят дві тисячі просто зникне. А? А, так теж можна? Я просто думав, що там стояла венеційська армія і вона їх знищить, бо в тих немає моралі. А, видно, ні. Видно, то і в іншу сторону працює. Гаразд. Так, ну що, це тепер що означає? Що в османів армії п'ятдесят п'ять тисяч залишилось незрозуміло де взагалі. Давайте дивитися, чи вони будуть підписувати якийсь мирний договір. Ні, не будуть поки що.
Історичний мирний договір, останній за цю партію з османами. Забираємо п'ятдесят вісім тисячних дуката і практично всі балканські території османів. Ось, до решти вони доступу мати не будуть. Розширення в нас сто десять відсотків. Добре, що я зберіг адміночки на, на націоналізацію всього цього добра. Тепер лишається лише чекати до кінця партії. Якщо подивитись на мапу Священно-Римської імперії, то ми тримаємо, я думаю, десь третину їхніх територій. І віддавати не збираємось. Гра продовжує безбожно лагати, от о, декілька днів проходять дуже довго. От, і я не хотів би сидіти так ще <laughs> дев'ятнадцять років внутрішньоігрових. Ось, але якщо ситуація покращиться, то досиджу вже. Йой, нічого не змінюється, все одно воно продовжує лагати і дуже довго йдуть дні. І досиджувати до тисяча вісімсот двадцять першого року я сенсу не бачу, все, що ми хотіли зробити у цій серії, зробили. Це, це, нагадую, це було захопити південь, зайти ще трішки в Богемію, звісно, всю її ми не захопили, але основні її території ми взяли, що є Прагою і рештою. Прикро, звісно, що не Плизень, і не Рудогори, і не Чеб, де золото добувають у величезних кількостях, ось, але це, це хоч щось. Гаразд, партія за Польщу завершена. Я вам дуже дякую за перегляд, якщо ви додивились до цього моменту, бо якби я дивився це відео, я би вже не витримав і пішов би дивитися щось інше або взагалі відпочивати, бо це треш. Я візьму, скажімо так, велику відпустку від Європки, мені потрібен відпочинок від неї, бо мало того, що треба довго сидіти, треба ще думати, треба говорити, треба думати, що говорити. От. Тому ще раз, дуже дякую вам за перегляд. Пишіть коментарі, наскільки нудно вам було додивлятись цю серію, якщо ви її все-таки додивились. Ставте вподобайки, а я з вами прощаюсь. Бувайте!